Друзі, вітаю! Прекрасні новини в Криму, прекрасному українському пролунали вибухи на військовому аеродромі в Джанкої. А в Сполучених Штатах іде потужна боротьба за гроші для України. Причому настільки потужна, що вже хочуть звільнити спікера Джонсона, який дійсно налаштувався дати гроші Україні і поставити на голосування. Але не всім це подобається. Давайте розберемось, розставимо все по поличках, але два базових прохання. Ми боремося з російською пропагандою, витискаємо кремлівських агентів. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Друге, ми з вами вже зібрали 500 тисяч, треба 640, тож, будь ласка, давайте доб'ємо цей шикарний збір, купимо два квадроцикли, щоб вони вивозили наших поранених героїв, допомагали швидше їх врятувати і завозили снаряди та боєкомплекти для того, щоб наші герої знищували окупантів. Тому підписка, донат, і ми починаємо. В ніч на середу, коли там кажуть, сни збуваються, середина четвер чи з вівторка на середу. В ніч на середу в окупованому Криму пролунали вибухи в місті Джанкой в районі військового аеродрому. Прекрасні вибухи, прекрасні відео. Там пишуть місцеві телеграм-канали, Астра, зокрема. За інформацією мешканців, вибухи пролунали до оголошення повітряної тривоги. Тобто росіяни або не встигли спохватитися, або п'яні просто спали і не розуміли, що з цим всім щастячком робити. Видно на відео після вибухів, я, до речі, відео покладу в WhatsApp і в Viber, ви там зможете його переглянути. Після вибухів на військовому аеродромі зайнялася масштабна пожежа. За даними медіа, Джанкой – це діючий державний аеродром в окупованому Криму. Там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу. Також три авіаційні ескадрильї на Мі-8, Мі-35М, Мі-28 і К-52. Крім цього, в Джанкої дислокуються вертольоти прикордонної служби ФСБ РФ. Для чого нам це потрібно? По-перше, це красиво, коли горить окупантська інфраструктура, тому що, перше, вертольоти – це, власне, те, що треба знищити до приходу українських військ. Друге, тому що кажуть, в них вертольотів більше. Ну окей, подивимося, який рахунок на табло буде пізніше. Друге, там же стоять і системи ППО Південного військового округу, так званого. Ну ось це якраз таки теж одна з тих цілей. Нема ППО, нема захисту для великих об'єктів, нема великих об'єктів. Цепочка складна, і навіть росіянам її важко зрозуміти, але вони рухаються по ній і спочатку <laughs> списують ППО, потім великі об'єкти. Одним словом, Україна завдає ударів дуже хитро, дуже підступно, дуже розумно. От спочатку знищують одне, потім щось більше.
Рухаємося до нашої поставленої цілі. Українці повернуть Крим. Як казав гетьман Скоропадський, Україна без Криму існувати не може. Точно так же, як Крим не може існувати без України. Говорив він це дуже давно, більше ніж 100 років тому. І, бачите, виявляється, був правий. Тому українські війська роблять все можливе, щоб Крим повернувся додому, а наші пращури нами всіма гордилися. Паралельно з цим, ну, до речі, ще одне, бо я теж з кількома людьми зранку спілкувався. Дивіться, Росія зараз буде по нас стріляти, запускати міги, ще щось. Давайте чесно, це не відповідь за те, що там щось згоріло. Вони б і так це робили. Не ми почали цю війну, але ми маємо її завершити. Тому те, що Росія буде стріляти, це 100%. Але давайте чесно, вже третій день по медіа ходить інформація, що росіяни давно зарядили літаки і все рівно мали стріляти. Тому це не зв'язані речі. Наше завдання – деокупувати наші території і знищити окупантів. Томас Массі, гострий критик допомоги Україні, республіканець, от, каже, що приєднається до конгресменки-республіканки Мерджорі Тейлор Грін, от, у її клопотанні про відставку спікера Майка Джонсона з посади. За його словами, Джонсон повинен дозволити республіканській партії обрати нового лідера, а потім піти в відставку. Чого ж він так заговорив? Насправді, цьому пану Томасу Массі не подобається те, що Джонсон вже спілкувався з Трампом про допомогу Україні, з демократами і, власне, готовий пропустити цю допомогу. Плітки говорять, що він, власне, має це зробити. Має зробити це, наприклад, в п'ятницю, і щоб гроші швиденько пішли в Україну. 4 закони, 2 з яких наші, і спеціальний закон про Україну, і закон про національну безпеку, де нам там 320 мільярдів російських грошей закладають. Ну, от, тому, скажімо так, коли спікера в Штатах починають критикувати, що він проукраїнський, відправляти відставку, знайте, що це добрий спікер, <laughs> він вже переорієнтувався, хоче залишитись на посаді, хоче допомогти Україні, вважає себе елітою. Я вам вчора писав довге годинне відео, там розбирав всі історії, то там я говорив, що він себе вже називає спікер воєнного часу. Отак от. Тобто він вже мислить як державник, а кожен державник американський, український, європейський знає, що допомога Україні – це загалом допомога світові і їхній безпеці. Тим часом комітет розвідки США закликав негайно схвалити допомогу Україні по простій причині – це критична необхідність.
Ми повинні передати допомогу Україні. Сьогодні на секретному брифінгу наш комітет був поінформований про критичну необхідність надання Україні військової допомоги цього тижня. Сполучені Штати повинні протистояти загарбницькій війні Путіна зараз, оскільки ситуація в Україні критична. Ось так от закриту інформацію надали, і депутати розуміють, що треба, власне, що треба робити. Ну, ждемо п'ятниці, дотискаємо, бо різні чутки ходять. Тут в Держдепі, до речі, вийшло, що США не можуть відбивати атаки в небі над Україною, щоб не втягуватися в протистояння з Росією. Це, до речі, реакція Державного департаменту на статтю Wall Street Journal, що ми начебто образили, що вони збивали іранські ракети над Ізраїлем, над Йорданією, щоб вони тільки не влучили в Тель-Авів. Дивіться, ми не ображаємося, ми не діти, і ми точно, у нас з психікою і в психологією все добре. Але дайте зброю, дайте ракети, дайте літаки. Ви говорите, що їх буде більше, ніж 50? Давайте. Ви кажете, що у вас є ракети для Patriots? Давайте. Ви кажете, що у вас є самі комплекси Patriots, нам їх треба 25. Давайте. Ми ні на кого не ображаємось, ми не плетемо політичні інтриги, але дайте зброю, щоб українські війська знали, що ресурс є. Хочете кредит, хочете подарунки, все рівно. Але зробіть так, щоб вона тут була. Одним словом, питання рухається і вже дуже-дуже близько буде до виходу. Я думаю, що ця п'ятниця дійсно може стати п'ятницею прекрасних новин. Ну, але подивимося, знаєте, ніколи не було таких 100% сценаріїв, які міг би потім хтось розрушити. Тому подивимось, тримаємо пальці, все, що від нас залежить, робимо. І на дипломатичному, і на політичному рівні, ну і зрозуміло, що на рівні донатів. Друзі, будь ласка, нам залишилось 140 тисяч, це по пів гривні з людини. Але це надзвичайно важливі півгривні. Дякую всім, хто вчора дуже активно включився. Ви топ, чесно, дуже вами горжусь і всім розказую. Ви молодці, вчора включилися там з 320 на 450 до вечора, і за ніч вже було 480, під 500, це ось так круто. Давайте доб'ємо до 640, зробимо один-другий день паузу, тому що треба відпочити, попрацювати, заробити гроші. Ми зараз організовуємо логістику, оплатимо цю логістику, от, щоб ці квадроцикли максимально швидко на лафетах були доставлені або бусиком. Зараз вибираємо оптимальний варіант і по швидкості. От, до речі, логістика не включена в вартість, це ми окремо самі закриємо. Просто щоб це було максимально швидко доставлено і безпечно, одним словом, працюємо. Тому, друзі, підпишіться, донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!